Привіт, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо коротко про останні події. Ну а перед цим підпишись на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, полетіли. Джаред Канонір розповів, як він битиметься з Хамзатом Чимаєвим, якщо їхній поєдинок буде призначений. Коли ми вийдемо в октагон, Чімаєв намагатиметься перевести мене на землю. Йому безумовно доведеться постаратися, щоб зробити це. Навіть якщо у нього це вийде, то Хамзату потрібно буде утримати мене. Він не так багато завдає ударів у стійці. Моя мета – не дати йому перевести бій у партер, де йому буде комфортно. Я дійсно хороший у нейтралізації сильних навичок таких бійців. Но бій Каноніра і Хамзата теж цікавий. Можливо, UFC замутять такий бій. Чемпіон UFC Дрікус Дюплесі розповів подробиці розмови з колишнім володарем титулом Шоном Стріклендом після їхнього поєдинку. Відразу після нашого бою, ще до того, як судді оголосили переможця, я підійшов до Шона, потиснув йому руку і сказав: «Ти воїн, ти зробив гарну роботу, це був чудовий бій». І він відповів мені: «Ти переміг мене». Такими були його слова. Він додав: «Ти заслуговуєш на титул, ти виграв цей бій, тобі вдалося мене здолати». Ну от, після бою руками вже не машуть, а Шон нити почав, а виявилося, він ще в октагоні признав свою поразку. Деніел Корм'є не сумнівається, що багато його суперників вживали стероїди. Я думаю, в моїй кар'єрі було багато хлопців, які вживали стероїди, з тими, з якими я бився. Я просто не зміг їх перемогти. У мене не вийшло здобути перемогу, незалежно від того, чим він займався. Я не зміг його побити. Така моя реальність, і в мене немає проблеми з нею. Ну, таку відмазку можна приписувати буквально до кожного поєдинку. Але все можливо. Думаю, у багатьох були грязні справи в цьому плані. Тоні Фергюсон бився проти Педі Пімблета з травмою коліна. За 2 тижні до Дня подяки я облажався під час тренування. Отримав розрив внутрішньої бокової зв'язки коліна. Нікому не говорив про це і не згадував до кінця бою. Тренувався як ніхто інший, але біль була доволі неслабка. За 3 тижні до бою я сказав хлопцям зі своєї команди, що нічого не змінилося. Минулого четверга я переніс операцію на нозі, а до цього прооперував лікоть. В обох випадках була артроскопія. Вирішив залікувати все відразу. Це все залишилося позаду, і я можу зайнятися тим, що вмію найкраще. Тоні, брате, тобі й твоєму тілу треба спокій. На днях я передивлявся його бій з Гейджі. Там ще була швидкість, і то вона не допомогла. Тоді Гейджі забрав душу Тоні. Тренер Ізраїля Адесаньї назвав 3 потенційних суперників. Ізраїль повернувся в зал. З ким він битиметься, залежить від UFC. Очевидно, бій Адесанья і Дюплесі – один із варіантів. Ми повинні бути готові до нього, але ми також готові до потенційних поєдинків із Шоном Стріклендом та Хамзатом Чимаєвим. Це найбільш очевидні варіанти, які лежать на столі, але рішення приймати не нам.
Якщо чесно, я казав у минулому випуску, що Ізі Дюплесі це може бути пилюкою в очі. Дана казав, що ми будемо в шоці від поєдинків на UFC 300. Ізі Хамзат шуму більше нароблять, хоча і бій з Дюплесі теж має історію. Чомусь я думаю, що це бій з Хамзатом. Як вам такий поворот? Хочете такого поєдинку? Майкл Чендлер упевнений, що ірландці ненавидять Конора Макгрегора. Поруч із нами сиділа пара і святкувала день народження. Ми почали розмовляти, і у жінки я помітив ірландський акцент. Вона з Ірландії, та її звуть Лора. Я спитав її, за кого ти вболіваєш у нашому з Конором поєдинку. Вона відповіла зі своїм милим акцентом. Я скажу вам так, що раніше ми любили Конора, але тепер все інакше. Якби я була ветеринаром, то відвела його за хлів і приспала. Це мій досвід спілкування з людьми з Ірландії. Я думаю, що зі мною погодяться будь-хто, хто був в Ірландії. Не думаю, що це так. Там його норм підтримують, навіть будуть голосувати, якщо він піде у політику. Я вам більше скажу, він ось знявся в кіно і буде ще популярнішим. Ми з вами бачили тільки трейлер і вже вогонь. Якщо не бачив, залітай до мого телеграм-каналу, там є й трейлер та обговорення до нього. Друзі, хочу бачити Конора в кіно. Він там дуже круто виглядає. Це його. Тепер з нетерпінням чекаю на цей фільм. Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Завжди за Макса, хоча Гейджі теж обожнюю. Саме цей бій наче відсилає нас до того самого олдового UFC. Якщо все-таки Дрікус битиметься з Ізі, то, мабуть, перемога буде залежати не від того, наскільки Дрікус хороший, а наскільки Ізі вийде погано підготовлений до бою. І що мені здається, що на UFC 300 одним із бійців головного карду буде Мак. Після такого собі 297, крім мейну, вже не можу дочекатися 298, особливо Алекса з Ілією, а там ще й 299 карт непоганий, ще й файт-найтів декілька, але я навіть забув, хто там б'ється. Друзі, дякую вам за вашу активність, ви неймовірні, обожнюю вас. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше 7 слів. З вами були ММА в деталях. Гарних вихідних, почуємось!